Привіт, танкіст! Чудова новина. Нам відкрили тест, де ми можемо протестувати нову мапу та ребаланс старих мап. Поїхали, розкажу більш детальніше. Дивіться, нам на тест ввели нову мапу, яка називається Устрична затока. Я думаю, багато хто її бачив, вона вже була анонсована, показана. Але одне діло її подивитися в відео, а друге діло це покатати на ній, подивитись, постріляти. Це зовсім інше діло. Самому покататися. Їдемо далі. Ребаланс таких мап, як летовище. Дивіться, це було, це те, що було, це те, що вони зробили. Дивіться, різницю. Бачите? Далі, та ж сама мапа, але вже центр. Ось зробили тут з'їзд до флангу Т Т. Так, далі на ЛТшка. На ЛТшках, на напрямку ЛТ. Тут теж. Далі мапа степи. Бачите різницю, так? Та ж сама мапа. Ну тут зовсім трішки, правка така, трішки більше зробили пагорб, але ж все ж таки. Далі мапа копальні. Теж є. Тут додали будівлю і якісь такі стіни біля башти. Тут додали камінь, зробили цей більш такий, то напевно, щоб звідси не стріляли туди на позицію. Або хоча б не така була змога стріляти. Тут додали домик. Друзі, всім рекомендую заходити грати, тому що розробники будуть бачити статистику і будуть розуміти, чи потрібно вводити такі правки, чи не потрібно вводити такі правки. Для того, щоб наша гра була тільки краще, а не вони ввели якусь неіграбельну фігню. Тому рекомендую всім заходити та грати. Хоча б десять-двадцять боїв, але скатати. Далі розкажу, як його скачати. Насправді нічого важкого. Натискаємо ось сюди, установок тестового клієнту. Вам скачується лаунчер. Далі ви обираєте папку, місце, де, куди його скачати, куди встановити, і все. Вам встановлюється як звичайний клієнт танків. Ось звичайний клієнт, ось тестовий клієнт. Далі ми в нього заходимо. І нагадую, що нам дають на тестовому клієнті сто мільйонів вільного досвіду, сто мільйонів срібла, двадцять тисяч голди та п'ятдесят тисяч бон. Тобто ви можете зайти на тестовий сервер, якщо ви хочете якусь викачати там десятку, але не знаєте, потрібна вона вам, не потрібна, або, можливо, там є дві-три десятки, і ви не знаєте, яку хочете викачати першу. Ось заходите, викачуєте, пробуєте та обираєте, яку першу, чи вона вам взагалі потрібна, чи ні. Друже, не забувай допомагати З С У. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.